Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні будемо готувати дуже смачні смаколики. Голубці – це дуже популярна українська страва. Це як гуцульські суші, без яких не обходиться жодне застілля, а також різдвяні чи великодні свята. Святкові голубці готують з м'ясом, рисом, овочами та з квашеної капусти. Їх приготування займає немало часу, проте докладені зусилля варті того, адже соковитий м'ясний фарш, загорнутий квашене капустяне листя, має просто неймовірний смак. Для того, щоб приготувати смачні голубці, нам попередньо потрібно промити рис, потім залити його кип'ятком і залишити на тридцять хвилин. Тепер вибираємо з діжки головку квашеної капусти та розбираємо її на листя. Щоб ми могли сформувати гарні голубці, ми зрізаємо хрящі з листків капусти. Підготовлюємо фарш. Сковорідку змащуємо рослинною олією та смажимо попередньо подрібнену ріпчасту цибулю та терту моркву. Потім на цю сковорідку додаємо свиний фарш, паприку, сіль, перець та смажимо все до напівготовності. Поки ми готували фарш, наш рис уже гарно запарився. Ми його ще раз промили та змішали усе разом в одній глибокій посудині. Готувати голубці можна в духовці або на плиті, але якщо у вас на кухні є мультиварка, вона просто ідеально впорається з поставленим завданням. Страва буде соковита та ароматна.
Тепер робимо подушку для голубців. Верхні листки капусти складаємо на дно мультиварки, де будуть готуватись наші голубці, та поливаємо їх рослинною олією. Коли фарш і листки капусти готові, крутимо голубці. На капустяний лист з одного краю кладемо нашу підготовлену суміш фаршу, овочів і рису та завертаємо способом, який нам більше до душі. Головна умова, щоб голубці не розвернулися і начинка не випала. Викладаємо їх у мультиварку щільненько один біля одного. Голубці вже накручені, можемо їх заливати. У стакан води додаємо дві ложки томатної пасти, спеції і трошки солі, перемішуємо до однорідної маси та заливаємо голубці цією заправкою. Закриваємо їх кришкою, включаємо мультиварку всього на тридцять хвилин та чекаємо. Все, наші голубці готові. Жаль, що камера не може передати цей аромат соковитого м'ясного фаршу та квашеного капустяного листя. При бажанні голубці можна подати з кетчупом, сметаною або підливою на їх основі. Це вже кому як до смаку. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.